Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Генерал Валерій ЗАЛУЖНИЙ таємно скликає позачергове засідання Координаційного комітету НАТО та партнерів по східному флангу. Зустріч відбудеться в режимі надзвичайно засекреченого відеозв'язку одночасно у Брюсселі, Вашингтоні, Лондоні і Варшаві. Підстави: критичне виснаження запасів озброєнь Зе Ес У, системні обстріли Ер Еф, системних об'єктів цивільної інфраструктури, провал переговорів з Кремлем щодо обмеження ударів по мирних містах. За інформацією дипломатичних джерел, ЗАЛУЖНИЙ ініціював спеціальний план матеріально-технічного підсилення, який отримав умовну назву «Щит двадцять п'ять». Рішення Альянсу про масштабну допомогу згідно з ураженими протоколами, додаткове перекидання на територію Польщі та Словаччини чотириста п'ятдесят п'ять танків «Леопард» і «Леопард два», основна частина з резервів Німеччини, Нідерландів і Данії, чотириста самохідних гаубиць М сто дев'ять «Арчер» та Ер Зі Ейч дві тисячі, сорок комплектів П П О «Хаук» і «Патріот» старих модифікацій, масштабні запаси снарядів калібрів сто п'ятдесят п'ять і сто двадцять міліметрів. Прийнято рішення розмістити інструкторсько-штабні групи НАТО на заході України, Львівська, Волинська та Закарпатська області. Утворено спеціальне об'єднання угрупування радників і логістів Альянсу для організації оборони критичних об'єктів. Призначення ЗАЛУЖНОГО, враховуючи масштабну загрозу і провал частини політичних каналів ЗАЛУЖНОГО, було офіційно затверджено новим генералом НАТО на східному флангу Європи. Це призначення включає координацію оборони не лише України, але й суміжних країн Альянсу у разі ескалації. Формально він зберігає статус українського військового, але має прямий мандат брати участь у плануванні операцій і логістичних рішень НАТО. Реакція української влади. Офіс президента був не готовий до подібного сценарію. За інформацією кількох джерел, Володимир Зеленський дізнався про обсяг домовленостей із повідомлення, яке вже дали після наради. Найближче оточення президента перебувало у стані шоку, оскільки фактично вперше військове керівництво отримало автономію в ухваленні ключових рішень щодо безпеки. Символічно, що на фоні зниження рейтингів Банкової у суспільстві почалися дискусії про нового лідера воєнного часу. Частина експертів прямо називає ЗАЛУЖНОГО людиною, яка може стати наступним президентом в разі дострокових виборів або зміни політичної архітектури. Реакція Кремля. Офіційно представники Ер Еф по закритих каналах заявили про пряме влучання НАТО у війну. Було оприлюднено кілька пропагандистських заяв, погрози завдали превентивних ударів по інфраструктурі постачання. Спроби звинуватити Альянс у підготовці агресії проти Росії. Водночас аналітики зазначають, що реальних ресурсів для наступу Ер Еф уже немає, оскільки за останні два тижні війська втратили понад тридцять відсотків мобілізованих резервів. Коротка аналітика наслідків. Військовий ефект: Україна отримає ударні можливості, достатні для стабілізації фронту і переходу до обмежених наступальних дій. Логістична мережа НАТО у Центральній Європі стане базою безперервного забезпечення. Політичний ефект: авторитет ЗАЛУЖНОГО підніметься до рівня, що фактично перетворює його у головну фігуру стратегічного керівництва війною у середині країни. Посилюється запит на перезавантаження влади після війни. Ризики: Кремль може вдатися до спроб масових обстрілів Західної України як відповіді. Імовірність інформаційних кампаній з дискредитації ЗАЛУЖНОГО і партнерів.
Заключна оцінка: цей день став одним із переламних моментів війни. Перша Україна отримує стратегічне військове лідерство, яке визнає НАТО, безпрецедентні обсяги зброї, гарантії заходу війська альянсу на західній області у разі загрози. Росія втрачає здатність шантажувати світ червоною лінією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.